Швидше, оперативніше та по-новому. З початком лютого Трускавцем курсують групи реагування патрульної поліції. 24 години на добу два екіпажі з поліцейськими несуть службу вулицями курортного міста. До роботи у групах відібрали кращих колишніх міліціонерів, яких уже у квітні очікує переатестація, якою буде охоплена уся Львівщина. Мобільні бригади поліцейських доїжджають на виклики містян за 7-10 хвилин. Для більш ефективної роботи нові поліціянти умовно розділили Трускавець на дві частини – верхню та нижню. Як пояснює начальник сектору реагування патрульної поліції Трускавця Валерій Охнюк, головні пріоритети у роботі мобільних груп – швидке реагування на виклики населення та забезпечення правопорядку у місті.
Раніше так само ми намагались оперативно реагувати, але група слідчо-оперативна знаходилась в міськвідділі. Міськвідділі, значить, група поступає виклик, група збирається вниз, група сідає в службовий автомобіль, виїжджає відповідно на виклик. Тобто то все втрачається на той час. На сьогоднішній день люди є постійно в місті, будемо так говорити. І виїхати, ну, в межах Трускавця нам надається 10 хвилин. Ну, 10 хвилин то навіть забагато, я так думаю.
У новеньких автівках груп реагування патрульної поліції службу несуть по двоє правоохоронців. Робочий день у поліціянтів насичений. Бувають дні, що виїжджають на 15 викликів за зміну. При необхідності патрульні викликають на підмогу слідчих оперативної групи.
На даний час у нас їздить по два чоловіка, їздить поліцейський і інспектор патрульної поліції. Робочий графік у нас по 12 годин, круглодобово. Ми працюємо з 8 до 8 ми працюємо.
Ми працюємо патрулювання в режимі патрулювання в місті. Оперативним черговим в разі якогось надходження повідомлення, чи по адмінправопорушення, чи по кримінальне правопорушення, черговий по радіостанції нам передає адресу, прізвище, ім'я заявника. Ми приїжджаємо і ми приймаємо рішення по даному факту.
Окрім викликів від городян на різного роду порушення, нові копи відповідають і за дотримання правил руху на дорозі. Іншими словами, виконують роботу колишніх працівників ДАІ. Тож справу поліцейських значно побільшало.
От, нове для мене особисто це просто реагування на повідомлення, що стосується лінії колишньої ДАІ, так званої. Оце буде нове, так, дійсності нове для нас. От, а всі решту виклики, як реагування, там, скажімо, на сімейні конфлікти чи на будь-які інші, в тому числі навіть виклики, які не стосуються поліції, тобто там затоплення квартири, наприклад. То є більше ЖЕК має до того відношення, але ми виїжджаємо, збираємо матеріали, значить, відповідно повідомляємо відповідні служби і ті всі моменти в разі потреби. Тобто реагуємо об'єктивно і, скажімо так, оперативно і об'єктивно на повідомлення, значить, громадян.
За декілька тижнів інтенсивної роботи поліціянти кажуть, у місті стало спокійніше. Таку ситуацію полісмени пояснюють тим, що їхні машини постійно на виду. Задоволені роботою нових груп і місцеві мешканці. Переконують, такий новий проект у курортному місті слід було давно втілювати у життя.
Позитивно. Думаємо, буде ще краще. Але
Нормально, я рахую, що дуже добре, що вони дивляться за порядком, не їздять, вибачте за слово, придурки не ганяють. Зупиняють, все повністю так, як має бути. В принципі, довольний. Би так вони ще злочинців лапали, то було ще краще.
Дуже добре. Хотілося б, щоб взагалі у всіх населених пунктах, навіть маленьких селах, поскоріше би то велося.
Попереду у трускавецьких поліцейських, які на сьогодні усі працюють за тимчасовим розписом, непросте випробування – проходження тестів національної поліції. Хочеться вірити, що їх молоді люди складуть із гідністю, так само, як і з гідністю нестимуть службу у лавах поліції, завдання якої сьогодні – повернути обличчям до себе українців.